І та ж Лама, і багато-багато-багато інших відомих, е, відоміших, скажімо так, виконавців, ніж ті, які сьогодні борються за е, права загалом усіх україномовних виконавців. Так, о, гітара вже починає з'являтися.
Значить, дивіться.
Кропивницький, Кіровоград хоче.
Хлопці, е, е, ні, сьогодні на порядку денному не буде цього закону. Тому що е, фракції не узгодили, є старі комуняки, які дуже хочуть залишити Кіровоград. Е, хтось хоче ще щось. Мені подобається назва Кропивницький, просто подобається.
Я почну із пісні на слова Василя Стуса.
Вона нейтральна і гарна. Я буду за неї, але сьогодні його на порядку денному не буде.
А, і гурт «Коло», звичайно, також є, е, скажімо так, фундаторами музичного батальйону.
Ми зараз Конституцію ламаємо, зараз такі бойні будуть. Тому е, я не знаю, коли, можливо, завтра буде п'ятницю, а п'ятниця це такий день, що мало людей є.
І очеретяні квіти звільнені.
Коротше, я навіть не знаю. Ну, по-любому його перейменують, тому що Кропивницький є і дуже тягнуть.
Головне тільки не Єлисаветград. Байдуже, що ж.
Ні, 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 ні. Ніяких Єлісавета, ми більше царям в ноги не кланяємося. Досить уже історично відкланялись. Я за Кропивницький, будемо працювати названня.
А які шанси на Кропивницький?
Українського міста,
Шанси на Кропивницький?
Є.
Да?
українського міста, українське ім'я.
Хороший стакан, хороший.
Навколо, уздрів скляк, блукало в тому полі.